Середина осені. І з серединою осені в Україну приходить свято, до якого в українців особливе відношення – Покрова Пресвятої Богородиці. І хоча в цьому році ми не помічаємо легкого шархотіння опалого листя, тому що в душі у нас до цього часу лютневі заметілі. За легендою, одне із міст було оточено величезними ордами завойовників. Напевно, це був Константинополь. У оборонців не було жодного шансу. І тоді, відповідаючи на щиру молитву містян, їм явилась Пресвята Богородиця і закрила їх своїм омофором, зробивши невидимими для ворогів. І вороги, злякавшись, втекли. Яким чином це свято перекочувало в козацьку Україну, сказати важко, але козаки вважали його одним з самих головних свят. Першою будівлею на Січі завжди була Покровська церква, від порогу якої козаки вирушали у свої походи і до стін якої поверталися з подякою за перемогу. З українців намагались витравити все українське указами, депортаціями, катівнями, але це їм не вдалося. І в далекому 1942 році під дощовим українським небом перші загони Української повстанської армії приймали присягу на вірність народу України. Тож це свято присвячене бійцям УПА. 14 жовтня Україна також вшановує своїх захисників. Більш актуального питання для України сьогодні немає. Тож зі святом вас, всі люди, хто захищає сьогодні нашу батьківщину.
Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона.
Негодами лютими бита, віками ти йшла до мети, тобі в небі зорі світили, щоб волю і долю знайти.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів з'єднав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
І ось ми йдем у бою життєвому, тверді і міцні, незламні, мов граніт. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Не хочемо ні слави, ні зарплати, заплата нам то радість боротьби, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби.
Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби.
Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все.
Веде нас в бій борців упавших слава, для нас закон найвищий то наказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ.
Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ.
Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну й по Кавказ.
Вот так мы и боремся.